Велика подяка хлопцям, які грали сьогодні. Грали проти дуже міцної команди, яка вже і має ті очки, які ми хочемо теж мати. Ми розуміли, що якщо вони нас сьогодні обіграють, то вони можуть очолити таблицю. Але ми дивимося на себе. З приводу цього можу сказати, що ми дивилися цю команду, розбирали і вирішили, як в прошлому році зіграти, да, проти м'яча і контратаки. І я думаю, ми награли на перемогу, бо у нас було дуже гарні можливості забити, мабуть, не два, а три-чотири м'ячі. Те, що в кінці завжди таке случається, це реакція команди після того, як вони сократили результат. Ну, я не бачив щось таке, шанси за шансами. І грати без м'яча — це дуже складно, але моя команда це робити вміє. Напевно, ті ігри, які ми грали, так, проти Дніпра, Шахтаря. Зараз, я вже казав, в тому колі чи році з Чорноморцем. Але хочеться, як кожному тренеру, хочеться, щоб ми ще дуже, дуже выглядели лучше, исполняли те моменты, которые у нас можно больше исполнить или лучше исполнить. Але ще раз кажу, мабуть, банальне, если бы мне сказали перед игрой, что мы выиграем 2-1 у Черноморца, я бы подписался сразу же, без вопросов. Так що всіх з перевагою, з перемогою і ще раз можу тільки подякувати обидвом командам, які сьогодні працювали в таку спеку.
Ігор. Таке питання стосовно дебюту Корнієнка, як ви його оціните, чи будуть ще якісь, можливо, плануються якісь позиції?
З Віктором ми балакали, він з нами тільки один день тренувався. Ми знаємо, що він після великої травми був. Також ми знали, що йому заважає ще ігровому тонус. Ми так і розраховували, десь годину він має бути на полі. І ті хвилини, які він був, мені сподобалась якась впевненість така.
І сподіваюся, що з кожною грою він буде тільки додавати. По поводу другого питання я не можу казати, бо ми не хочемо узяти, лиш би взяти. Ми хочемо, щоб нас посилювали, или как правильно, улучшали. Но когда окно закрывается, есть хорошие футболисты, но они стоят денег или много денег. Ми туди не дивимось, ми дивимось на те, що ми маємо, на те, що ми можемо робити. Оце таке. Так що буде, я буду тільки рад. Не буде, будемо працювати з тими хлопцями, які є.
Андрій, будь ласка.
Анатолій Чесноков вже рідко потрапляє до заявки. З чим це зв'язано?
Да, він післязавтра, позавчора він м'язи надірвав ці 2-3 тижні. Ми маємо без нього тренуватися, грати. Я сподіваюся, що він у кінці цієї паузи, яка буде, вже буде в строю.
Владислав, коротко по справі.
Віктор Анатолійович, у вас, крім Віктора Корнієнка, з'явилися ще три новачки в це міжсезоння, оскільки ніякого представлення не було, хотілося б почути про кожного з них від вас якусь коротку характеристику і перспективи на сезон. Віктора ми
Сантана, Тіаго Сантана, це центральний захисник, всі його бачать. Він дуже такий хлопець, який нам треба, але він сам удивляється, як дивується, як інтенсивно грають в Україні.
дивують.
Він розказує, як грають у Бразилії, там кожен грає в своїй зоні, і коли туди приходить акціон або м'яч, тоді ти включаєшся. Тут грають компактно, дуже сміливо, дуже потужно, так що для нього це і ті хвилини, які він з нами, нормально. Россо, Тіаго Россо, це молодий хлопець, 20 років. Нам треба вінгер, який буде нас посилювати для того, щоб була швидкість. І це він робить. Да? І ми сподіваємось, він також може виростити того хлопця, який буде грати і з перших хвилин. Але, напевно, я хочу теж, щоб він ще більш грав, а не тільки індивідуально працював. Але дуже хороший хлопець і хороший характер у нього, так що Ми задоволені ті хлопці, які ми маємо зараз, але ще треба працювати і працювати.
Віктор Чернявський, будь ласка.
От до команди приєднався також і Даніл Ярмолов. Чи плануєте Даніл Ярмолов, воротар, Кременя, приєднався на тлі, можливо, не найбільш надійної гри Павла Лисенка в попередніх матчах.
Хто? А.
Чи плануєте додати йому якусь ігрову практику, можливо, в кубкових іграх, він також відчув?
Напевно, ми будемо це обговорювати і з тренером вратарів, але ми маємо дуже хорошого хлопця, який насамперед має талант і він 100% ще буде ошибатися, але я запевнений в тому, що він може вирости в того хлопця, якого ми узимку продали. Так що тот же вратаря, когда мы продали, его так же само молодого взяли, поставили, и он начал играть, и сколько он, каких бы ошибок не делал, у него всегда было доверие тренеру. Молодим хлопцям треба довіра до тренера, від тренера. Так що він має мою довіру, він має дуже хороші шанси вирости того хлопця, якого ми хочемо бачити, але насамперед все зависит от него. Хотя я не могу ему гарантировать всегда, это они понимают, они это знают. Каждый игрок знает, что я обещаний не даю, и в то же время я всегда говорю, что Мерилово – это футбольное поле. А ошибки без ошибок не бывает футбола.
Ігор Зотов, будь ласка.
Перед вами тут був пан Роман Григорчук, і він сказав, що у нього за перші 5 турів, поки триває чемпіонат, є претензії загалом до суддівства. Чи підтримаєте ви колегу по цеху, у вас до суддівства в цілому, до їх роботи є якісь претензії?
Коли я не задоволений суддівством, я кажу, що сьогодні у мене нема поваги до тієї праці, яку зробив суддя. Сьогодні у мене не було претензій до суддів. Так що я к этому отношусь нормально, и я могу назвать игры так же само, когда там нас судили. Но хотя я сегодня не очень видел много каких-то судейских решаемых или ошибок, которые решали что-то. Ну, что такого было, что что-то это самое. Это всегда такая реакция после, может, обидного поражения, как считает наш соперник. Мы с большим уважением относимся к черноморцам. Мы знаем, что, может быть, по игре мы уступаем, но в бойцовских качествах и в тех нюансах, которые решают игру, мы сегодня превосходили. И те моменты, которые мы имели, мы могли не только два забить гола, а больше забить. Так что мы, я думаю, наработали на победу. Дякую.
Владислав Власенко, фінальне На сьогодні запитання з вашого дозволу.
Будь ласка, команду в міжсезонні знову ж таки залишили двоє лідерів, обидва з лівого флангу, це Василь Кравець та Тавлян Сефер, який часто грав ліворуч. Віктор Корнієнко виглядає як заміна Василю Кравцю. А чи ведуться пошуки заміни Сефері? Тому що поки що, відверто кажучи, я їх на полі не бачу. Не бачу заміни, хоча є Тіагіньо.
Є Філіппе.
Він зараз...
Ну, Філіппе є, ну, травма у нього, да, так що буде Філіппе, ось тобі і заміна, да, так що це,
Ну, тобто пошуків зовні наразі...
ну, я ще раз скажу, що если мы будем иметь возможность подобрать или взять игрока, который на этих позициях будет сильнее и нас сразу войдет в состав, я только за двумя руками. Но так же самое, это не только мое желание, а есть еще возможности клуба и те реалии, которых мы есть. Так что мы пока есть об этом не то что не думаем, не говорим об этом.
Короткий фінальний.
Коротке фінальне запитання про майбутнє. Якщо зараз подивитися в ростер команди, він в порівнянні з попереднім сезоном дещо змінився. А чи коригувалися завдання на цей сезон порівняно з попереднім?
Ні, не коригувались. Ми хочемо, ми працюємо від игры к игре. Я только что в раздевалке сказал спасибо за игру, всех с победой. После игры это уже до игры. Да? Завтра у нас тренировка, восстановление, выходной, и все пошло по плану дальше. Так что мы играем от игры к игре, мы хотим выигрывать. Так же самое мы знаем, что мы не сможем все выиграть, но мы будем все силы для этого делать. И мы дякуем тем глядачам, фанатам, тем людям, которые за нас болеют, и мы хотим так же самое их радовать. А когда они рады, значит, мы что-то сделали хорошее. Так что мы от этого танцуем. А где мы окажемся в этом году, в этом чемпионате, это покажет только май месяц.
Пане Віктору, дякуємо за участь у конференції з перемогою.
Ну, в мае там и поговорим. Дякую, дякую.